Вот армия наша, чуваки. Второй вообще спать уснул.
Вітаю вас, друзі! Росіянки так сильно радіють, що їхні чоловіки їдуть в Україну помирати за інтереси Владіміра Путіна, що чомусь постійно плачуть.
Ах, мой сынок.
А тепер ви уявіть, як вони будуть ридати, коли дізнаються, що їхні чоловіки та сини подохли на війні проти України. І це відбудеться вже зовсім скоро. Є й росіяни, яким пощастило більше. Вони почали з Росії масово тікати, щоби уникнути мобілізації.
Отставить панику, держать ряды и ничего не бояться. Не паникуйте.
Не допускаем паники.
Я не собираюсь там вдаваться в панику.
Не знаю, я вот как бы не паникую.
Доехать невозможно. Граница стала.
Вони тікають як можуть, тікають на транспорті, пішки і навіть на самокатах.
Пришлось купить самокат, чтобы пройти российско-грузинскую границу, потому что на машине пробка восемь километров.
А все тому, що так звана спецоперація Владіміра Путіна проти України повністю провалена. Регулярна російська армія, точніше її залишки, нічого не змогли зробити з українським наступом на Харківщині. І тому Владімір Путін бреше тепер росіянам в очі. Він ще на початку березня казав, що не буде ніякої мобілізації, і днями її таки оголосив.
И не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу. И не будет проводиться и дополнительный призыв резервистов из запаса. Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
Та я скажу те, що казав і раніше. Росію це вже не врятує, Путіну це не допоможе. І я знаю, що тільки половина із тих, хто дивляться мої відео, підписані на мій канал. Це, друзі, неправильно, обов'язково підпишіться просто зараз і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере більше переглядів. І сьогодні із вами будемо говорити на дуже важливі теми про мобілізацію на Росії, про початок проведення псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях України, а також про серйозну ескалацію, яка вже почалася. Судячи із тих відео та фото, які можна побачити у відкритому доступі, мобілізація на Росії відбувається зовсім не частково. Людей хапають на вулицях, а також приходять до них додому вночі.
Вы представьте фамилию, имя, отчество. Вы меня разбудили ночью.
Ну, с военкомата.
Гребуть абсолютно усіх, кого тільки можуть дістати. При цьому навіть тих, хто не є службовцем запасу, хто ніколи не служив у армії, хоча Путін казав, що такого не буде.
Я никогда не служил э, воинских, э, не проходил срочную службу.
Призыву на военную службу будут подлежать только граждане, которые в настоящий момент состоят в запасе.
Серега, брат, он не служил. Сегодня его забирают в армию.
Надули. Просто нагло обманули.
Більшість росіян, яких зараз загрібають, щоби вони померли на війні проти України, готові рішуче боротися проти мобілізації, і задля цього вони не планують нічого робити.
Что, что планируете делать?
У меня что?
Что планируете делать?
Поеду, <laughs> что делать? пятнадцать ноль ноль и уголовное дело.
Вони не бояться померти, вони не бояться повернутися каліками, якщо іще повернуться, зате бояться кримінальної справи. Вони могли би виходити на протести, вони могли би висловлювати свою громадянську позицію, якби вона в них була, але вони вирішили просто дозволити Путіну їх вбивати, тому що самі вони ні на що не здатні, нічого не можуть зробити.
Мы не можем.
Максимум, що вони можуть зробити, це інколи посперечатися із воєнкомами.
Не надо поднимать шум, не надо поднимать ажиотаж. Мы...
Із воєнкомами, які з них насправді глузують, тому що відправляють їхніх дітей на війну проти України, щоби ті там подохли, а самі своїх дітей лишають на Росії, тому що вони мобілізації не підлягають.
Мой сын на институтский, я бы тоже, но он не подлежит.
Суперечки учора виникали також і у Дагестані, який насправді мав би бути окремою державою, але змирився із російською окупацією.
Будущего здесь нету, туда пойдет и так умрет они там.
І поки звичайні росіяни їдуть помирати, у Чечні були днями навіть невеликі протести дружин тих, кого планують мобілізувати. Кадиров протестів забоявся. І тут же заявив, що насправді Чечня зараз буде мобілізувати аж нуль людей, тому що вони начебто раніше вже виконали план. Тож, коли звичайний Ванька буде помирати десь на Донбасі, то нехай він знає, що завжди за нього зможуть вирішити долю Росії чеченці, які там залишаться.
Количество да, призываемых У нас на вчерашний вечер до ноль, ноль цифр. двести пятьдесят четыре процента план перевыполнен.
Чеченці навчать його дружину, його родичів, як треба родину любіть, поки він сам буде перетворюватись на хорошого росіянина.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Я не просто так кажу, що їх відправляють усіх померти в Україну, тому що вони навіть не отримують належної підготовки, хоча Путін же обіцяв, що вона буде.
Перед отправкой в части в обязательном порядке будут проходить дополнительную военную подготовку.
Виявляється, ця серйозна додаткова підготовка триватиме аж два тижні. Напевно, щоби російські солдати за цей час навчилися ну максимум розпаковувати чорні пакети.
Сказали, две недели подготовки, и за нами приедут покупатели для дальнейшего участия, возможно, в боевых действиях.
Знаєте, напевно, правильно свого часу казав Соловйов, що місія росіянина – це бути готовим померти, померти за Владіміра Путіна. Вони на це вже самі налаштувалися і спокійно, немов вівці, їдуть на забій, у той час, як їхні родичі плачуть і плачуть.
Везут в облучье воинов ислама. Один здесь, один здесь.
Мужиков на войну забирают. Кошмар какой-то.
На цьому тлі, а вже ж я не можу не прокоментувати проведення росіянами псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях у Донецькій, Луганській, Херсонській та Запорізькій областях України. Як кажуть самі росіяни та їхні пособники, це історичне событие.
Проведение референдума – историческая веха.
Безперечно, події і справді історичні. Я би навіть сказав, що це початок кінця історії Росії. Ну і ви самі можете подивитись, як, на думку росіян, виглядають епохальні просто таки події.
Избирательная комиссия готова принять ваши голоса прямо возле вашего дома. Уважаемые жители Кали... Уважаемые жители Калининского района.
Як ви бачите, є тисячі, навіть мільйони бажаючих проголосувати на так званому референдумі Російської Федерації. Але, друзі, це очевидно, що ці псевдореферендуми – це фарс. Мені здається, тут не треба довго про це пояснювати. Та я хочу вам усе одно одне відео іще показати про псевдореферендум. Там росіянин, який приїхав з Росії, голосує на цьому так званому референдумі.
Стартовала историческое, без привлечения голосования на референдуме. Мой первый раз будет именно в Донецке. Это будет голосование за Вхождение Донецкой Народной Республики в состав Российской Федерации на правах субъекта Российской Федерации.
Але так само, як і мобілізація, проведення псевдореферендумів росіянам вже не допоможуть. І сам Пушилін на це натякає, каже, що Україна наче як готує серйозний наступ.
Ситуация на севере республики крайне сложная, поступают тревожные сигналы, а противник сгруппировал достаточно серьезные силы, и не исключено, что в самое ближайшее время он попытается ситуацию поменять и э, перейти в контрнаступление.
А російські пропагандисти бідкаються, що російські солдати знову можуть опинитися у котлі.
Российскому гарнизону в этом городе угрожает окружение.
Усі дії Владіміра Путіна зараз спрямовані на те, щоб підняти серйозно градус війни проти України. Він йде цілком свідомо на ескалацію та підіймає ставки. Він мобілізує гарматне м'ясо, яке буде у великій кількості помирати на цій війні. Він хоче, щоб Росія визнала українські території частиною своєї території, щоби потім погрожувати або, можливо, застосувати проти нас ядерну зброю, наче як захищаючи при цьому територію Росії. І погрожує він таким чином не тільки українцям, а й нашим союзникам.
И при угрозе территориальной целостности нашей страны, для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства. Это не блеф.
Єдине, що могло би зараз врятувати росіян на Росії, це хіба що ось отакий сценарій.
А сейчас пришло время и самой России, что она должна распасться на множество смертельно враждующих между собой регионов и областей.
Проте росіяни обрали варіант зовсім інший. Вони обрали смерть на українській землі. І ця смерть до них обов'язково прийде. Ну, за винятком тих, які будуть добровільно здаватися у полон. А вже ж, друзі, і нам із вами не буде легко. Війна буде важкою. Проте ми обов'язково переможемо. І щоби ця перемога настала якомога швидше та з найбільшими втратами для Росії, не забувайте підтримувати українську армію, підтримувати Збройні Сили України та усі як один працювати на нашу перемогу над Російською Федерацією.